В сорок семь влюбленные — это очень
У сорок сім закохана – це дуже правдодивно, неочікувано.
неожиданно.
І я можу сказати, що я заміжня вперше.
Я замужем.
Через три місяці після нашого знайомства він зробив мені пропозицію. Дійсно, жіноче щастя, воно приходить дуже неочікувано, коли його не чекаєш. Три місяці від нашого знайомства, і він зробив мені пропозицію.
Когда его не ждешь.
Катерина народилася в Озерному. Першим чоловіком прожила тринадцять років у Санкт-Петербурзі. Після розлучення поїхала до Польщі, працювала у Варшаві перукаркою. Коли розпочалася війна, разом із волонтерами збирала допомогу для України. Доставляла вантажі до Києва, потім на схід. Під час поїздок познайомилися із військовим капеланом, сорокадворічним киянином Дмитром.
Три месяца нашего знакомства
Три місяці від нашого знайомства, і він зробив мені пропозицію. Півроку я розмірковувала над цим, може трошки менше. І зрозуміла, що це та людина, з якою хочеться прожити до кінця.
прожить до конца.
Катерина розповіла, що коли разом з Дмитром почала їздити на схід, то вирішила теж стати капеланкою.
Мы стали военными капелланами в одно время вместе с ним, потому что нам нужен был доступ, скажем так, к военным частям, к военным гарнизонам.
Ми стали військовими капеланами в один час, разом із ним. І нам потрібен був доступ до військових частин, військових гарнізонів. А капеланська служба розглянула наші заяви.
И капелланская служба пересмотрела наши заявления.
Ми вже давно достатньо віруючі люди, належимо до християнської протестантської церкви.
Мы уже достаточно давно верующие люди.
І це все дало нам змогу отримати ці документи.
И это все дало нам разрешение на получение этих документов.
Катерина показує дві каблучки та розповідає історію заручин.
Когда он предложил мне стать его женой,
Коли він запропонував мені стати його дружиною, у нас є така традиція, як заручини. Погодишся ти чи ні? І він говорить, коли я обирав каблучку, я згадав твої небесні очі. Я обрав звичайну срібну каблучку із блакитним агатом. Я розмірковувала і сказала так.
и как бы я размышляла и сказала «да».
двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року Катерина та Дмитро стали подружжям.
На удивление, було таке святкування.
На диво, у нас було таке святкування. У церкві зібралося десь п'ятнадцять людей, був великий прекрасний торт, були квіти, була машина, фото були дуже гарні. І коли до Києва ми приїхали, а у Дмитра немає ні матері, ні батька, він їх поховав, але у нього є багато родичів. І вони неочікувано зробили свято для нас.
Неожиданно сделали таке святкування для нас.
Катерина розповіла, що її чоловік є втіленням добра і щирості. Ранок в родині розпочинається із пестливих слів.
Добрий ранок, моя карамелька. Якось так. В цей тяжкий час дуже файно мати рідну душу, щирість, ніжність стосунків, то є наша душа.
У Дмитра та Катерини є діти від попередніх відносин. У Дмитра донька, у Катерини син. Катерина каже, що діти вже дорослі і з розумінням поставилися до їх рішення бути разом.
Я верю, что все-таки лучше смотреть
Я вірю, що краще дивитися на людей по їх внутрішнім якостях. Це щирість, чесність, доброта, увага, взаємодопомога.
взаимно.
І наша нація саме такою і є.
Наша нация, она именно такой и является.
День Святого Валентина Катерина та Дмитро зустрічають у дорозі на схід. Вони везуть військовим подарунки та валентинки, адже жодна війна не здатна знищити кохання, каже Катерина.
И, конечно, кохайтесь не з москалями, со своими.
І, звісно, кохайтеся не з москалями, а зі своїми.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.